15 грудня 2014 року виповнилась 25-та річниця виведення військ колишнього СРСР з Афганістану. Через горнило радянсько-афганської війни пройшло більше 160 тисяч українців. З них 2378 загинули, в тому числі 60 вважаються зниклими безвісти або тими, що потрапили в полон. Поранення отримали більше 8 тисяч українців. З них більше половини повернулися додому інвалідами.
Ворон высоко в небе закружил, криком далеко боль вскоре разносил, воем ветер наливал тоску о солдатах, павших в бою. Раны рваные видны на земле, шрамы тлеют от ожога во тьме. Смешались в поле души и металл. Тоскуя, в небе ворон летал, и бродило по земле воронье. Пир устроила себе шакалье. Старый ворон с неба камнем упал, криком грозным всех разогнал.
Є речі, які не забуваються, і є події і сторінки життя, що об'єднали назавжди раніше незнайомих людей. У них спільна пам'ять про дні і роки, проведені в Афгані.
Молоді ми були, зелені, значить, в голові зовсім друге було. Я не знаю, ну, раніше так, значить, комсомол, партія. От у нас була така якась підготовка, значить, родина там требує, значить, надо. Понимаєте, у нас так. Наприклад, мене скільки разів в госпіталь там, чи що приболів, чи що, там, наприклад, я малярію я на ногах переходив. Я не хотів в госпіталь, не хотів, я знав, що хлопці їдуть там, ну як без командира. Вони кажуть, ну ти будеш тут, а ти ляжеш, а ми без тебе, ти куди ми? Ну так я з ними їздив.
Хворий там, медикаментів набрали, медсестру з собою. Кажу, якщо чуть що, там, медсестра там підлічить. І поїхали.
А як взагалі ваші от рідні сприйняли звістку, що ви будете там?
Я зразу звістку, я нікому нічого не говорив.
Вони навіть не знали.
Даже вони не знали, нікому я нічого не говорив.
А потім як узнали?
А потім узнали, случайно товаришу я написав листа, а він так случайно і проговорився. Зайшов в гості і проговорився, що так і так, я там служу в Афганістані. Ну, там понятно, що сльози туди, як воно там. О. А це так. У нас була мангрупа, ми там від Сархада, наше ущелье, і це і до самого Гумбада. Це де йде перевал індійський з Пакистаном, якраз це там наша точка стояла.
Павло Семченко трохи більше півроку служив у саперній роті, потім в агітзагоні. Володимир Сегедюк був зв'язківцем. А ось колишній гранатометник Олександр Кулібаба після повернення з Афганістану День прикордонника вважає своїм другим днем народження.
Поранення отримав в Кандагарі, там в Афганістані, 28 травня. Якраз це зараз по наших, будемо говорити, знаменних датах, виходить, що День прикордонника. О, так що я на День прикордонника, будемо говорити, що відмічаю свій другий день народження. О, а отримав як поранення там. Ми були в засаді, банда полізла на нашу точку, ми відбили напад, це рано, і в обід сама банда вся пішла вже в повному, як кажуть, ну, в повному складі. І наш другий батальйон оборонявся, і вийшло так, що мене ранило два взриви з гранатомета і 5 пуль в руці було.
Що таке війна в Афгані, знає не з чужих слів і медсестра Ольга Чайка. У 1987 році вона разом з подругою Тамарою приїхала до чужої країни, аби працювати в госпіталі.
Перший місяць Я дуже скучала додому, я плакала, і Тамара далеко, і тут, ну, тяжко мені було якось привикати, пісок. Я так, мені Умань снилася, все так було дуже важко. Потім якось так все закрутилось, завертілось, робота, відпочивати практично теж не було часу. Вже про дом вже менше і рідше думалося, головне відробити, хоч трохи відпочити і знову робота.
Єдине, чому жінка так і не навчилась за майже півтора роки роботи в госпіталі – спокійно реагувати на людські страждання і біль.
До людської болі не можна звикнути, адаптуватися не можна. Просто в роботі воно все так іде. Як в мене була перша операція, ампутація. Молодий хлопець, у якого вже одної нижньої кінцівки не було, і ампутували другу. Він благав лікаря, щоб як можна коротше ампутірував, щоб він потім зміг ходити на протезах. Це було дуже страшно. Це була перша операція. Я забула про ту стерильність, мені було якось перед дівчатами стидно, що я плачу. Я опускала очі, щоб ці сльози впітувалися в цю марлеву пов'язку. І ну, було дуже, я дуже-дуже це дуже пам'ятаю. Пам'ятаю бідних наших хлопців. Вони ж були дуже молоді, вони були навіть за мене молодші. До цього не можна привикнути. Я зараз, наприклад, так спокійно дивитися от телебачення, про це не можу.
Усіх цих людей сьогодні об'єднує Уманська міськрайонна спілка ветеранів Афганістану, яку вже понад чверть віку очолює теж колишній афганець Олег Зайченко. До речі, до спілки входить понад 500 воїнів-інтернаціоналістів Умані й району, які служили на території різних держав.
Основні напрямки діяльності ветеранської організації – це, безумовно, вшанування пам'яті загиблих бойових побратимів, підтримка живих ветеранів. Тобто сьогодні наші ветерани потребують і лікування, і вирішення питань не тільки медико-соціальної реабілітації, а й забезпечення житлом, забезпечення, бувають питання і працевлаштування. Багато різних питань ветеранів виникає, і тому в міру можливого спілка підставляє своє плече.
Для того, аби перерахувати всі проекти і добрі справи спілчан за ці роки, мабуть, не вистачить і всієї програми. Зупинимось лише на деяких.
Зробили ми спортивний клуб «Гарт» в Умані, де молоді юнаки й дівчата, і в нас навіть було декілька пар, які побралися, вихованці нашого спортивного закладу. От. Приходили, спортом займалися, зробили спортзал, тоді влада допомогла, закупили обладнання. І на півбудинку підвальне приміщення обладнали, навіть кондиціонери по кілька штук поставили, зробили душеву, ну, санузел, все, ну, щоб Певний мінімум був того, що необхідно. От. І всі ці роки в нас цей спортзал до сих пір працює. Як би не було важко, да, треба ремонтувати. Ну, розвиватись особо немає можливості, щоб нове обладнання чи що. Але ми бережемо те, що маємо. Ми в Умані вже в цьому році буде 25-й рік, як проводимо спільно з дитячо-юнацькою школою номер 1, директор Гризнов Владислав Геннадійович, проводимо змагання. Це відкритий турнір Черкаської області з греблі на байдарках і каное, присвячену випускнику школи, який офіцеру, лейтенанту Олександру Захаревському, який загинув в Афганістані. Він теж в свій час, будучи юнаком, займався греблею. От. І в пам'ять про нього ми отакий проводимо турнір, куди приїжджають представники з різних областей України, не тільки наші. Ми почали з Умані, воно так розрослось з роками. І ось на цей рік у нас запрошені, має приїхати делегація з Молдови.
А ще проводиться постійна виховна робота з молоддю, щороку організовується обласний фестиваль «Пам'ять поколінь», видано книжку про воїнів-інтернаціоналістів і готова до друку ще одна збірка на понад 500 сторінок. У планах спілчан відкриття тематичної експозиції в місцевому музеї.
Ми займаємося цим в особистий час. Кожен з нас десь працює, тому що треба утримувати сім'ї. Ви самі так, і ви ж на роботу ходите, правильно? От. У нас громадська робота не оплачується. От. Це, як така от, за покликом серця. Я сам прослужив більше 2 років в Афганістані, в 4-й роті 783-го окремого розвідувального батальйону в Кундузі. От. Тому маю поняття, що таке війна, і знаю, що таке мирне життя. І ціну, мабуть, мирному життю знають як ніхто афганці. І тому ми завжди і кругом стоїмо на стороні того, що всі конфлікти, які б вони не були, треба вирішувати мирним шляхом.
Я хочу подякувати вам за вашу громадську позицію. Я хочу сказати, що ваша громадська організація одна із самих дієвих і одна із самих справжніх. Чому? Тому що ви допомагаєте один одному, ви підтримуєте один одного, ви намагаєтеся допомогти тим, кому погано. І ви це реально робите, це ви не наіграно робите. Тому що сьогодні є ряд різні організації, а ви найбільш така дієва громадська організація. Безумовно, я думаю, в першу чергу це дякуючи Олегу Володимировичу, дякуючи його помічникам і всім вам. Крім того, я щиро дякую вам за всі ті заходи, які проходять в нашому місті і де ви приймаєте участь. Їх надзвичайно багато. І в першу чергу це питання військово-патріотичного виховання.
Чимало добрих справ вдалося зробити і завдяки налагодженій співпраці воїнів-інтернаціоналістів і представників різних гілок влади.
У 2012 році заключили меморандум про співпрацю з Уманською міською радою і з районною радою відповідний меморандум. Ініціатором цього заключення був наш губернатор, голова Черкаської обласної адміністрації Сергій Тулуб, який настояв, щоб по області в кожному районі були заключені такі меморандуми, щоб влада з нами заключила. От ті питання, які нас турбували, ми виклали в цих меморандумах. Це і звільнення сімей загиблих від комунальної плати. От, для цих людей, знаєте, це теж підтримка. В районі в нас теж є, що й доплата йде до пенсії з місцевого бюджету сім'ям загиблих. Передбачено в меморандумі фінансування на підтримку спілки ветеранської, і раніше в нас цього ніколи не було. От, і тому ми ці гроші акумулювали не на зарплату Олегу чи ще комусь, от, а щоб видати нашу другу книгу. От у 2003 році ми видали першу книгу «Відлуння афганських гір», присвячена воїнам-афганцям Уманщини. А сьогодні ми готові друкувати і вже закумулювали за цих 2 роки кошти, певну суму, щоб видати на кінець другу книгу нашу, присвячену інтернаціоналістам Уманщини різних поколінь.
Багато проводиться різної роботи на рівні держави, проводиться багато на рівні нашої обласної державної адміністрації, на рівні нашого міста, в першу чергу як моральна підтримка, з другу чергу, безумовно, це матеріальне забезпечення всіх вас. Так, я лише деякі приведу приклади. За дорученням голови обласної Черкаської адміністрації в 2011 році забезпечено автомобілем за кошти міського бюджету та спонсорських надходжень інваліда війни першої групи, ветерана Афганістану Олександра Петровича Кулібабу. За кошти обласного фонду партії регіонів у 2012 році придбано квартиру воїну-інтернаціоналісту Чемченку Павлу Миколайовичу. Зовсім недавно, 9 січня 2014 року, на заходах в місті Черкаси по відзначенню 60-річчя утворення Черкаської області губернатором вручено ще 3 автомобіля ветеранам війни, в тому числі афганцю Сегедюку Володимиру Миколайовичу. Для придбання автомобілів були залучені кошти міського бюджету та фонду імені Колонтай, зібрані під час проведення акцій. Але все це турбота вас, вашої організації, які бачите тих людей, яким потрібно допомагати. Це спільна наша робота.
У нас періодично, кілька разів на рік, очільник області зустрічається з ветеранським активом Черкащини. І от на цих зустрічах ми піднімаємо питання, які турбують нашу категорію. Ну і так як на одній зустрічі було мені доручено іменно висвітлювати в рамках області питання забезпечення спецавтотранспортом інвалідів війни, які перебувають на черзі на отримання такого транспорту при Головному управлінні праці та соціального захисту Черкаської обласної державної адміністрації. От. Я виступив, підготовили матеріали, висвітлив проблему і дав пропозицію одну варіантів, як би це можна було вирішувати.
Ну і результат ми сьогодні да, зустрінемося з цими людьми, ви побачите, що за цей період, я беру по Умані, я не говорю про другі райони, там теж, мабуть, є аналогічні приклади. От. Але в Умані в нас за цей період 3 чоловіка отримали автомобілі. І знаєте, для цих сімей, для цих людей, ну, це суттєва допомога.
За конкретними прикладами далеко ходити не треба. Володимир Сегедюк та Олександр Кулібаба серед тих щасливців, які тепер мають власний автотранспорт.
Це дійсно, що на мій помічник, це мої ноги. І завдяки, так сказати, сприянню нашого губернатора Тулуба Сергія Борисовича і за зверненням нашого голови нашої організації, Сергій Борисович посприяв отриманню цього автомобіля. І також допомогли Уманська міська рада на чолі з Бодровим Юрієм Івановичем. І також благодійні теж кошти перерахували, там 2/3, а 1/3 вже зібрали, і не зібрали, а будемо говорити, перерахували вже підприємці, небайдужі люди. Ну, бо була дана об'ява така в газеті, що просимо так і так за недостатком коштів допомогти в придбанні автомобіля в тому числі. Так що хочу подякувати навіть і тим небайдужим людям, які перерахували ті кошти. 20, там теж вийшло десь 20 з чимось тисяч. Бо в бюджеті на той момент не було в повній мірі повної суми.
Ну, в мене несподіванка була. Спасибо, що на 60 років губернатор виділив машину. Ну, як, ой, спонсори. Ну, спасибо <laughs> всім, що дали. У мене велика неожиданність. Я не чекав. Я не чекав.
Ви буквально недавно так її отримали?
Да, 9 січня на 60 років Черкаської області існування. Мені губернатор вручив автомобіль.
А ось Павло Семченко зо два десятки років мріяв про нову оселю. Вже діти повиростали, а родині доводилось тіснитися в одній кімнатці.
У мене одна кімната, у мене дівчинка і хлопчик. Значить, у мене старший син і дочка, то вони, якби, ми в одній кімнаті так прожили. Скільки років це прожили. Все там обіцяли, обіцяли, там тоді обіцяли, тоді обіцяли, тоді обіцяли. Ну, так до цього не ці. Ну, а тут такий, як так от прийшов час і для мене.
Людина багато років стояла на черзі. У людини вже діти виросли, діти вже позакінчували вищі учбові заклади, вже працюють. Двоє разнополих дітей, він, дружина, і малосімейки живуть до сих пор. От. І для них сьогодні це велика допомога, вирішення їхнього побутового питання.
На жаль, не всі питання вирішено ще на державному рівні. Ще 55 осіб перебуває на обліку для забезпечення житлом. 5 інвалідів-афганців перебувають на черзі на отримання спецавтомобілів. Але я впевнений, що всі разом ми будемо робити все можливе для того, щоб працювати в цьому напрямку і працювати ефективно.
Якщо немає з державного бюджету можливості вирішувати, там обмежені кошти приходять на обласну чергу, а вона досить велика, і там же не тільки афганські інваліди перебувають на черзі, то все-таки влада йде тим шляхом, що шукає. Шукає, як вирішити цю проблему, і це позитивно.
Ефективно співпрацювати з громадськими організаціями прагнуть представники влади не лише Уманщини. Варто зазначити, що на Черкащині нині проживає понад 7 тисяч воїнів-інтернаціоналістів. З них 5800 служили в Афганістані. Про соціальне забезпечення цієї категорії населення ми поцікавилися в обласному департаменті соціального захисту.
У минулому році середній розмір пенсії для воїнів-інтернаціоналістів збільшено з 1961 гривні до 2362 гривень. Також в минулому році понад 54 тисячі ветеранів отримали підвищену одноразову допомогу до 9 травня, а загальна сума цієї допомоги сягла 29,5 мільйона гривень. Воїни-інтернаціоналісти сьогодні отримують пільги на житлово-комунальні послуги в розмірі 75%, 50% отримують пільг на пільгове користування засобами зв'язку, а також 100% пільгове перевезення у межах міста чи то району. Хочу звернути увагу на медичне обслуговування ветеранів війни та воїнів-інтернаціоналістів. В минулому році в обласному госпіталі було проліковано 6 тисяч осіб ветеранів, із них 1173 особи – це ветерани Афганістану. Відповідно, було проведено зубопротезування ветеранам Афганістану у межах 150 тисяч гривень. 243 чоловіки пройшли лікування у санаторних закладах України.
Що ж до вирішення такого наболілого питання, як забезпечення воїнів-інтернаціоналістів автотранспортом і житлом, то ситуація є такою.
За останні 3 роки житлом забезпечено 14 сімей воїнів Афганістану. Хочу сказати, що меморандуми заключені не лише на рівні обласної влади, меморандуми заключені в кожному районі та міста Черкащини. Відповідно до цього меморандуму також міські бюджети залучені до виконання цих програм, які стосуються сьогодні воїнів-інтернаціоналістів. Одним із ярких прикладів можна сказати або навести: у січні місяці цього року На рівні міста районів було закуплено та вручено ветеранам та воїнам-інтернаціоналістам 42 автомобілі. Це говорить про тісну співпрацю як на рівні держави, так і на рівні обласної і районних влад. Соціально відповідальний бізнес також залучений до виконання цих програм. В цьому році і закупівля автомобілів, і закупівля житла в більшій мірі проходила за рахунок підтримки соціально відповідального бізнесу. І я щиро вдячний всім тим керівникам підприємств, приватним підприємцям, які звертають особливу увагу на сім'ї загиблих ветеранів Афганістану, на ветеранів Великої Вітчизняної війни в плані підтримки матеріальної в тому чи іншому напрямку.
Для багатьох наших громадян майже десятилітня війна дотепер залишається загадкою, надійно прихованою правдою кремлівських вождів. А розраховуватися за її наслідки доводилось простим солдатам і офіцерам та мирному населенню. Це скалічені долі, сльози матерів, розбиті серця коханих, ненароджені діти. Це спогади, які роками не стерти з пам'яті. Ми пам'ятаємо.
Молчи, солдат, пусть память говорит, молчи, хотя и это нелегко. Молчи, солдат, и вспомни хоть на миг 2 года, что остались далеко. Свою судьбу ты проверял в бою, когда в ущельях пули рвали глушь. На два отрезка разрезал жизнь твою холодной острой бритвой Гиндукуш. Но как забыть дорогу на Саланг, где ты огнем колонну прикрывал? Подбитый танк, дотла сгоревший МАЗ, ведь это был твой первый перевал. Но как забыть, как рвался в горле крик, когда твой друг, сбив шаг, упал в крови? И тот кишлак, где раненый старик шептал тебе: «Спаси нас, шурави».